Леви, привіт! Новини для вас з 8 по 14 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Леві, цей розклад для вас. Яка енергія буде у Леві? О, у вас карта Всесвіту і карта книги. Ну що, оракул вам говорить, що ви під охороною Всесвіту будете відчувати, які зараз відбуваються зміни планетарні, тобто у Всесвіті, так і буде на вас впливати. Тобто ви зараз залежні від того, що відбувається на небі. І у вас карта пізнання, відкриття. Всі знання знаходяться у вас всередині. Задайте собі питання, закрийте очі, і ви почуєте відповідь. Не шукайте відповідь зовні. Відповіді знаходяться всередині вас. Задайте собі запитання і чесно, чесно, тобто, <laughs> і ви відкриєте і отримаєте одразу відповідь. Тобто ви відкриєте і відчуєте, що відповіді всі, що вас зараз тривожать, вони знаходяться всередині вас. Але потрібно чесно бути чесними з собою і чесно запитувати і відповідати. Які ж емоції, леви, у вас будуть на цьому тижні? Давайте подивимося. Ух ти! Ну що, леви, будете падати в якісь залежності? У вас розчарованість. Щось вас збило з ніг. Ідея відчуття розчарування, що ви щось пробували, пробували, намагалися, намагалися, прикладали, прикладали, як кудись зусилля, і вас збило з ніг. Тобто не вийшло вам те, неоправдані надії, на щось ви надіялися, і не вийшло. Не знаю, не вистачило сил, чи просто відчуття упадку, що ви більше не хочете пробувати, бо а потрібно взяти сміливість і знову піднятися і знову йти. Але у вас щось однозначно розчарування, що вас щось збило з ніг. І у вас релігійність, будете вдячні за те, що зараз сталося, ви вдячні, що так і сталося. Тобто, що би зараз не відбувалося, ви вдячні Богу, Всесвіту, хто в що вірить. Будете просто дякувати, що ви маєте те, що ви маєте. Якщо ви щось втратили, ви будете вдячні, що ви з чимось залишилися те, що у вас на даний момент є. Давайте дивитися, леве, які у вас події будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня. Королева жезлів. Це ви і ваша іпостась, можливо, ви взаємодієте з жіночою енергією, якщо ви чоловік, теж вогняного знаку зодіаку. З чим це пов'язано? Король кубків, чоловік знаку вода.
І десятка кубків. Ну, це якась сімейна історія, спорідненість. Це двоє людей, між якими є родство і відчуття щастя, спорідненості. Брат з сестрою може бути, або просто друзі. Хоча я завжди кажу, що між чоловіком і жінкою немає дружби. Ось, але це то відчуття щастя між цими людьми. Тобто люди мають якусь спорідненість і відчуття щастя один з одним. Середина тижня. Про що ми будемо говорити? Повішений. Угу. Ну що, потрібно ви щось зв'язані по руках і ногах. Будете щось переосмислювати, іде зупинка. Можливо, це якраз і зіб'є вас з толку. З чим це пов'язано? Вісімка кубків. Ви будете думати про якусь ситуацію, яку вам потрібно покинути. Шістка пентаклів. Або по робочих питаннях, або там, де є перекос між людьми, нерівність. Можливо, у віці, в статусі. Або по робочих питаннях вам потрібно буде переосмислити, куди вам рухатися далі. Можливо, вам потрібні більші кошти, і ви будете переосмислювати, де ж їх знайти, щоб отримати якусь грошову допомогу. Кінець тижня. Про що ми будемо говорити? О, а у вас подія, дьявол, ой, цей, енергія скорпіона, смерть, каже дьявол. Смерть у вас приходить, енергія скорпіона, зміни йдуть, трансформація. Так, от не обмовилася, я одразу того і відчула. Дьявол сюди приходить, енергія Козерога. З цим пов'язана трансформація з дьяволом. Безпосередньо зі скорпіоном, з козирогом, або просто з людиною, до якої у вас є прив'язка. І тут іде трансформація цього дьявола. Дев'ятка пентаклів. Відчуття, що ви можете звільнитися від якогось дьявола, від тої людини, від тої токсичності, де вас щось тримало. Іде звільнення, трансформація дьявола, і тут енергія сингл, людина, яка відчуває стабільність і радість, і задоволення. Ваша енергія на цьому тижні основна подія. У, сімка мечів. Серйозно, Леве? Хитрість, обман, маніпуляції, нечесності – це людина, яка крадеться, поки всі сплять, і робить щось за спиною. Ух ти! Так, давайте будемо прояснювати, Леве. Що це за маніпулятор чи маніпуляції у вашу сторону, що за хитрості, що за обмани, Ви це обманюєте, чи вас. Давайте будемо дивитися. Королева жезлів. Це ваша іпостась. Десятка пентаклів, тут десятка кубків, тут десятка пентаклів, щастя, сім'я, стабільність, родинні зв'язки. Дев'ятка жезлів, тригери і король кубків. Як я люблю цю синхронізацію. І король кубків, який у вас тут знаходиться. Ну що, однозначно є якась сімейна історія між королем кубків, людиною знаку вода і королевою жезлів. Їх пов'язує сім'я, їх пов'язує сімейні вузи, якісь стабільність. Сімейність тут іде. Як би це не звучало, і тут йде старі рани починають ноїти. Виходять якісь старі проблеми між цими людьми. Шістка кубків, шістка пентаклів, яка у вас ось тут іде. А хтось більше вкладається в ці стосунки, хтось менше. Можливо, є перекос між людьми в віці, в статусі, можливо, хтось заробляє, а хтось не заробляє. Також може бути. Давайте будемо дивитися, що ж таки все-таки цей король кубків, чоловік знаку вода, у вас тут робить. Королева жезлів. Ви серйозно, леве? Ми королеву жезлів проясняємо дві різних колоди. Королева жезлів ми проясняємо королем кубків, і тут король кубків проявляється королева жезлів. <laughs> Так, і що тут ця королева жезлів? Ну, між цими людьми є пристрасть. Між людьми є сексуальні почуття, но, та-дам, вісімка мечів, обмеження, хтось когось обмежує. Є тяга один до одного, сексуальна, це вже тягнеться дуже давно, но тут йде обмеження. Хтось когось або заблокував, або не йде на контакт, тому що є якийсь перекос. Хтось хоче вийти на контакт і комунікувати, а друга людина відсторонюється і обмежує її якось у спілкуванні. Можливо, не знає як, можливо, на це є свої якісь причини. Десятка кубків. Що ж у вас тут з сімейністю пов'язана? Так, ну знову повішення, зупинка. Іде стагнація, зупинка, пауза. Хтось когось обмежив, іде пауза. Сімка кубків, дуже багато ілюзій і дуже багато страхів. Приходить енергія риб. Можливо, у вас є стосунки з рибами. Бо тут є чоловік знаку вода і близнюки тут, до речі, є. Ну що, однозначно йде якась пауза між людьми. Тригери, ну дуже багато думок, страх, тривог і переживання в цій паузі відбуваються. За стабільність, за сім'ю, за родство. Тут все є. І щастя з цією людиною, і страхи, і переживання, і старі паттерні поведінки, і сумніви. Чомусь тут сумніви в людини один до одного.
І ось ваш повішений, він знову сюди переходить. Він тут почався ось з цією десяткою кубків у вас, з ілюзіями і страхами, і тут він знову переходить на середину тижня. Цей повішений, ця пауза. В цій паузі у вас внутрішній конфлікт, дистанція, намагання врегулювати і енергія діви, відлюдник, однозначно дистанція, внутрішній конфлікт, незрозумілість, можливо, з дівою у вас такі стосунки, або просто ви знаходитеся далеко один від одного, між вами пауза, у вас прямо роздирає зсередини внутрішній конфлікт, і ви намагаєтеся збалансувати, якось знайти мудрість і вирішення цього питання. Вісімка кубків. Дев'ятка кубків. Ну що, ви рухаєтеся до себе, ви рухаєтеся в щастя, це задоволення, коли в людини виконується якесь бажання. Вона задоволена, от вона хотіла, хотіла, вона туди йшла, і ви прийшли. Ви прийшли в дев'ятку. О, дьявол, ось він вас, знову тут. Енергія Козерога, прив'язка і неоправдані надії. Тут ви рухаєтеся в депресивний стан. У вас внутрішній конфлікт. Ви не можете знайти гармонію. У вас там є токсична якась історія, є токсична прив'язка до людини, неоправдані надії, депресивний стан. Вас тримає щось у тих стосунках, у тому зв'язку з людиною, в тих обставинах. Можливо, і через егоїстичне поводження людини, тут безпорядочні зв'язки. Дьявол – це все, що людина, токсичність, маніпуляції, ревність, неправильні стосунки. Тобто є поза спиною стосунки. Шістка пентаклів. Чому у вас там такий перекос? По дьяволу вас там тягне, у вас дистанція, внутрішній конфлікт. Дьявол з дев'яткою, знаєте, яка енергія в мене постійно тут іде? Два рази мені повторили, і відчуття в мене йде «люблю і ненавижу одночасно». І ви хочете, я бачу, ви хочете вирватися, хтось може йти в залежності, запивати, заїдати, тому будьте обережні з цим. Воно не допоможе, проблему так не вирішується, проблема залишається проблемою.
Шістка пентаклів. Чому для левів? П'ятірка пентаклів. Ну да, вам не вистачає цієї людини. Я розумію, вас тут тягне, є сильна прив'язка. О, трійка мечів, серце розбите і шістка пентаклів. Те, що ми і прояснюємо, шістку пентаклів. Там є перекос між людьми, там хтось вкладається, хтось хоче, хтось не хоче, хтось тікає, наприклад, від цих стосунків. А другу людину тягне в ті стосунки, вона не може собою. Тут людина, енергія, яка не може собою володіти свідомо, бо її дуже не вистачає. Тут самі кризисні карти, п'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів, дьявол, п'ятірка кубків. Тут емоційний роздрай у людини, яка не може собою володіти свідомо, тому що її дуже сильно тягне. І там в мене відчуття, що ви соображаєте, ви там в відлюдниках, тобто ви шукаєте цей пошук і вихід з цієї ситуації, ну ви розумієте, там перекос, хтось дає, хтось отримує, хтось любить, а хтось дозволяє себе любити. Можливо, із-за цього у вас тут серце розбите, із-за того, що є холод, із-за того, що є цей перекос, із-за того, що тут є по дьяволу тягне. Смерть. Що у вас тут за трансформація, Леве? Правосуддя. Самі старші аркани. Рішення. Рішення приймається. Вісімка кубків. Де вона у нас тут була? Ось тут вона у нас була. Ось з дьяволом. І тут також є дьявол, також є вісімка кубків. Рішення приймається покинути якусь ситуацію, трансформувати. Як я і сказала, тут буде відчуття, що ви хочете звільнитися, і ви йдете туди і звільняєтеся. Рішення, можливо, з правосуддям, з терезами пов'язано, або судами безпосередньо. Іде трансформація. О, десятка. Покинути не тільки, як я й сказала, покинути якусь ситуацію, тут поставити крапку десь жирно. Зі скорпіоном може бути. Рішення покинути якусь сім'ю, стосунки, де у вас є прив'язка. Давайте дивитися, а то тут напружена ситуація, досить це трансформація, зміна енергії, тут ще й приходить правосуддя, рішення, правда, покинути ситуацію, поставити крапку. Я інакше не можу сказати тут нічого. Ну, тут вибір. Дьявол з енергією Козерога, у вас тут пов'язаний вибір. Стоїте на перехрестку, королева мечів, жінка знаку повітря, строга. Однозначно йде комунікація.
Приймається рішення і ви стоїте на виборі, і тут у мене відчуття, що ви скажете про своє рішення. З цією енергією, де у вас є прив'язка. Можливо, з Козорогом. Може бути подружжя. Ієрофант на дні колоди. Енергія тельця. Дев'ятка пентаклів. Десятка кубків. Та сама історія. Сімейна якась історія з людиною, яка вас щось пов'язує. Щастя, сім'я, спорідненість, може діти. П'ятірка мечів. Боже, у вас самі п'ятірки. Так, у вас всі вже п'ятірки вийшли. П'ятірка жезлів, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів. У вас всі п'ятірки вийшли. Сама кризисна, мабуть, у вас буде історія і ситуація на цьому тижні. Тут вас прям дуже сильно накриє. Тут буде трошки продовження. У вас всі п'ятірки вийшли. Це кризис. Переломний, як знаєте, як кажуть, переломний момент. П'ятірка пентаклів – це нестача ресурсу. П'ятірка кубків – це розчарування. П'ятірка жезлів – це конфлікт. П'ятірка мечів – це маніпуляції. Це самий кризис, і в п'ятірках нічого хорошого немає. Четвірка кубків у вас. Далі йде. Однозначно, Леве, ви відстороняєтеся. Тут ставиться крапка в якійсь історії. З маніпуляціями, якісь родинні зв'язки можуть бути. Ставиться крапка, закінчується якась історія і йде розчарування. Йде відсторонення, хоча, чесно, ви йдете в сингл, можливо, ви робите сепарацію з якоюсь родинною, тому що тут уже була з ієрофантом пов'язана з подружжям, з обов'язками якась історія. Можливо, ви відділяєтеся від якоїсь історії, ставите крапку і говорите про своє рішення, або у вас відбуваються суди в сім'ї. Давайте подивимося, чому у вас тут сімка мечів. Важка неділя, Леве. Дев'ятка. Страхи, тривоги, переживання, дев'ятка мечів, недоспані ночі. Паж жезлів, комунікація і трійка пентаклів. Можливо, і за трикутник. Якщо це в стосунках, а тут дуже віє сімейною історією і стосунками, і обов'язками між людьми, То тут є якась нечесність, обман, хитрість, можливо, за спиною, яка пов'язана з трикутником. Вас це обманюють, ви когось обманюєте. Це вже, дивіться, кожного буде по-різному, перекладайте гендер. Але є така історія, є така ситуація. Якщо це по робочих питаннях, а не в стосунках, то тут є якийсь обман у вашому колективі, з якими людьми ви співпрацюєте. Там є хитрість, обман і якісь крадіжки, нечесності і неправда в комунікації. Можливо, із-за цього вас і кошмарить, що взаємодії, з якими людьми ви тут знаходите конструктив, з якими ви співпрацюєте, злагоджена ця робота, то там будьте обережні. Я б не довіряла. Але якщо це стосується стосунків, а тут дуже віє стосунками, там є трикутня історія хитрості, маніпуляції, нечесності. І щось робиться поза спиною. І чим ця історія завершиться? Тут така історія на дні колоди: імператриця, енергія тельця дорослої жінки і рицаря жезлів. Може бути різниця у віці, між ними важкість у стосунках. І знову ця сімка мечів, яку ми проясняємо. Так що не дуже радужна історія, якщо чесно, якщо це в стосунках. Там є скриті фактори і неприємна якась болісна правда і рішення. Такі новини для вас, леви, на цьому тижні. Бажаю, щоб справдилось тільки хороше. І до нових зустрічей!